В Україні реально є проблема з неякісними продуктами, курсами, навчаннями, які ганяють людей в кредити, не дають результату, забирають купу часу і, коротше, люди залишаються ні з чим. Такий висновок я зробила, коли поспілкувалася з деякими людьми, які вже обпікалися об такі курси. Тобі дають мільйон уроків по 2 години з водою, які зовсім геть не кажуть, що тобі конкретно робити. Ти витрачаєш на те купу часу. Ти береш собі кредит, потім ще один кредит, щоб нормальний телефон же ж в тебе був для блогу, правильно ж? Але дохід від того не росте, а ти по ушах в кредиті. Так от, я записала випуск, на що звернути увагу при виборі свого наставника, куратора, навчання, яке ти хотіла б пройти, тому що не всі навчання погані, не всі наставники є погані. Просто те, що люди дуже сильно опіклися, звісно, підриває довіру до всього іншого ринку. Скоріш дивись випуск і обирай ті критерії, на які будеш звертати увагу, щоб не потрапити на шахраїв.